Щонайменше одинадцять осіб загинуло і шістдесят п'ять зазнали поранень унаслідок вибухів на мітингу угруповання М двадцять три у місті Букаву, що на сході Д Р Конго. Такі дані наводить лідер коаліції повстанських груп «Альянс річки Конго», до якої входить М двадцять три.
Перед нами кинули пластиковий пакет.
Ce qui était dans ce sachet, qui qu'on était gâté de, de faire ça.
Ми не знали, що всередині, просто дивилися на нього. Потім пролунав вибух. Ми впали на землю, а потім побігли.
Directement, il y a un coup.
Пробігши метрів двадцять п'ять, почули другий вибух.
Nous sommes tombés par terre.
Повстанці зібрали місцевих жителів на публічний виступ свого лідера Корнеля Нангаа, перший, відколи бойовики захопили Букаву. Нангаа звинуватив в атаці президента Д Р Конго Фелікса Чісекеді. Також він заявив, що кілька нападників загинуло, а двох одразу схопили. Водночас повідомлення повстанців і чиновників про терористів, загиблих і поранених не збігаються. Чісекеді назвав атаку на мирних жителів терористичним актом, скоєним іноземною армією, яка незаконно перебуває на конголезькій території. Угруповання М двадцять три цього року здійснило блискавичний тритижневий наступ і захопило головні міста Сходу Д Р Конго, Гому та Букаву. Конголезька влада, а також ООН та західні країни звинувачують у підтримці повстанців Руанду. За даними ООН, на території Д Р Конго перебуває чотири тисячі руандійських військовиків.